Привіт, шановні друзі! Сьогодні чогось мені захотілося познайомити вас зі своїми кімнатними рослинками, які я дуже давно вже вирощую, дуже люблю цим займатися. Це начебто моє хобі, саме найперше із тих, чим я займалася по життю, як кажуть. Вирощую я вже давно ці квіти. Були в мене різні, одні жили, потім, можливо, як кажуть, отживали свій вік, потім інші з'являлися, хтось подарував, хтось е, е, так віддав, десь сама, е, як кажуть, е, відросточок вирвала, посадила, когось взяла, попросила. Ну, і таким способом завжди я займалася. Дуже люблю саме займатися ними, вони мені навіть взагалі ніколи не втягуються. Є в людей квіти ростуть, вона полила там їх все і все. А я люблю займатися ними, люблю з ними розмовляти, люблю роздивлятися, кожен листочок, обробляти їх чимось. І вони мені, як кажуть, віддячують своїм гарним, таким красивим, пишним квітом і рослинністю. <clears throat> Не жовтіють, не псуються, завжди красиво ростуть на мою радість. Я хотіла зараз познайомити вас трішечки, можливо, хто не знає, як за цими доглядати рослинками, розказати, що з них кожен має, яке представлення. Ви бачите, панданус. Це така квітка, яка росте в мене вже досить давно. Це вже, мабуть, років їй п'ять, а може й більше. Колись я її вирвала малесеньким-малесеньким росточком, ось таким, як зараз у мене відростає. Ось бачите? Оцей росточок можна отак відірвати від стовбурця материнського, поставити в водичку, він вам за декілька, і ось іще одроста, за декілька днів випустить корінчик і успішно можна його посадити в ґрунт, і він вам виросте ось в таку велику, велику таку пальмочку, яка зеленіє. Єдине, що потрібно постійно е, протирати його листячка, тому що вони такі мають такий масивний вигляд, то, звичайно, треба їх від пилу мити. І взагалі е, панданус любить е, душ тепленький, щоб його покупали. Я його часто, хоч воно таке й велике, але до ванни одношу і купаю під душем. У мене і сингоніум ось такий молоденький, я в цьому році його розсадила з малесеньких росточків. Малесеньких. І воно у мене на вулиці в клумбі У бур'яні, навмисно не виривала бур'янчик, е, повиростали ось вже до такого вигляду. Я їх посадила до вазончиків. І вже тепер вже в хаті у мене в кімнаті вони будуть рости. Е, сінгоніум такий дуже невибагливий цвіток. Е, йому потрібна опора, коли він вже виростає. В нього, бачите, має він такі корінчики. Такі корінчики, вони трошки підростають, і він хватається за опору. Зелена така маса, листя таке красиве. Якщо на сонечку, він більш такий яскравіший, якщо трішки у тіні, то зеленіше листя. Але мені подобається ця така квітка, вона дуже така красива, зелений такий е, привабливий колір. І е, додає затишку у, у домі. Хочу представити вашій увазі фікус каучуконосний. Це один з моїх е, улюблених квітів. Я його так завжди е, протираю листочки, поливаю, піддобрюю. Е, ось він недавно листя зелене повикидав ось влітку. Дуже такий невибагливий теж, красивий такий зелений насичений колір має. І е, що я можу сказати, як його пересаджувати? Коли хочете пересадити в більший вазончик, то е, раджу не дуже витрушувати коріння. Пересаджування він витримує досить легко, але не дуже, як би сказати, стрес йому робити. Перевалочним методом можна його пересадити. І е, якщо, звичайно, корінчики вже трошки десь загнили, то їх можна обрізати. А так взагалі дуже легко. Любить таке розсіяне світло, не дуже яскраве, тому що колись я йому зробила боляче, виставила на сонечко, е, і буквально на великий такий проміжок часу, і він е, отримав опіки на листі. Те листя вже ось знизу я його побривала, тому він такий більш щас, більш такий лис, лисіший став, строкатіший. Але був такий дуже красивий, завжди з листям. Нарощує листячко. Його вже малесенька дітка. Це вже в мене ось дивіться, який листочок блискучий. Це вже я від цього фікуса малесеньким-малесеньким відросточком відірвала, і вже фікус почав рости самостійно. Знайшов собі місце на, на, на тумбоці біля віконця. З росточка, бачите, ще раз один панданус виріс. Ось дивіться, який зелений. І знову понарощував собі ось малесеньких діток. Так що розмножувати його можна без кінця. Можна озеленити собі весь дім такою квіткою. Улюблених це сциндапсус. Оце в мене молоденький сциндапсус. Він е, е, за літо наростив собі гарні такі ось е, довгі ліани листя.
Що, бачите, аж на, на підлогу. І мені подобається його забарвлення листочків, теж таке рябеньке. Якщо на сонечку, він рябіший, якщо трішечки в тіні, то листочок е, такий становиться більш однотонний і зеленіший. Такий, бачите, забарвлення, яке красиве. Е, листячко у квітки таке плотненьке і ломке дуже. Якщо ви зігнете, то воно може хруснути і зламатися. До хвороб, хіба що щитовка може на нього напасти, якщо не, не, за ним не доглядати. А так я його, він любить обризкування, любить е, полив, якщо такий помірний, дуже сильно заливати не, мож, не потрібно йому. І він спокійно собі оце тут любить на цьому місці рости. У мене сциндапсус, він вже в мене тут росте, мабуть, років десять. Я його вже не один раз уже обрізала. Він в мене був повністю всю стіну був заснував, а це я вже трішечки його обірвала, того що його оці ліани вже почали сохнуть, можливо, вже йому в цьому вазоні і не вистачає якихось, може, вітамінів, я не знаю, може, компонентів якихось не вистачає. Я трошки піддобрювала, але все рівно його треба трішки омоложувати. Я вже трохи обстригла його, ну, але все рівно, бачите, він такий кучерявий. Дуже люблю оцю толстянку. Вона мені ото як ото дерево бонсай, знаєте, можна формувати з нього крону. Оці листочки такі товстенькі і такий масивний. У мене їх три. Це один такий, як дерево, інший теж такий схожий. А це трішечки молоденький, я посадила в цьому році. То він виростає досить великим деревом, якщо при належному догляді. Теж не дуже любить він вологу, але і не любить, якщо сухо, тому що коли пересушується ґрунт, то в нього тоді оці листки починають, він вже е, починає жити за рахунок своєї вологи з листків, і листки починають висихати, тоншати і е, відпадати. То потрібно теж поливати, але не дуже рясно, того що він має товсті листя, то він має на що розраховувати, так би сказати. Ще один такий у мене толстянка, дивіться, яка велика, високий такий стовбур у нього, і теж ось нарощує молоденькі листочки. Теж такий досить великий. Дуже люблю свою ось мелісу, яка вона запашна, яка вона красива. За рахунок літа, оце така була жара, і не дуже я її часто й поливала. Вона, мабуть, не дуже любить вологу, я так зрозуміла з її поведінки, як кажуть. Вона так розрослась, і ось буквально я її трішечки торкнулася, який аромат на всю хату. Я навіть інколи листочки, якщо листочок, дивлюсь, пошкоджений, отам якийсь, зриваю, порвала його так і Заварюєш кип'ятком і пахне чайок. Можна пити чай тільки так. Заспокоює. Але ж яка вона красива, як росте в вазоні. Я вам не можу передати. Камера так не передає. Таке листя в неї красиве, масивне, прям блискуче. Воно хоч і волохате, воно таке м'якеньке волохате листячко. Але таке красиве, прямо не знаю. Це моя одна з улюблених квіток. До речі, її привезла малесеньким росточком аж з Польщі у своїй доні. Взяла, відірвала отакий маленький відросточок і везла в автобусі її п'ятнадцять годин, ну, правда, в землю посадила. І вона оце така в мене розрослася, бачите? Іноземка це в нас. Приїхала із-за кордону. Монстера. Хоч і кажуть, що це монстр, який витягує в людей енергію, але вона в мене росте вже дуже давно. Не знаю, як вона в мене витягує ту енергію, але я з нею дружу, вона мені подобається. Е, уже я її декілька разів пересаджувала і відділяла одне її рослинки. Ось дивіться, вона вже ось новий листочок пускає. Ви подивіться, який у, ді- у діаметрі листок, мабуть, сантиметрів сорок, такий здоровий. Камера, мабуть, цього не передає, але дуже вона така розкошна, гарна квітка. Це е, ще одна така сама монстера. Це була стара її мамка, те, що я показувала вам перед цим. Мамин її кущик залишився, ось корінець. І я відтіль її відсадила, відрізала, а ця пустила за літо. Ось подивіться, які листочки. І дуже так благополучно почала рости в своєму вазоні і далі. Це коріння вона таке ось повітряні пускає. В земельку їх потрібно відправляти, потрібно опору. Взагалі ця квітка любить теж такий розсіяний, е, розсіяне світло, дуже прямі е, промені не любить, того що буде теж опік на листку. Помірний полив. Нічого такого особливого. Ростуть у мене квіти, е, як кажуть, як всі. Нема такого нічого особливого, щоб щось від чогось відокремлювалося. Я не знаю, у всіх один і той самий полив, всіх поливаю однією і той самою водою, ростуть дуже гарно, віддячують мені своєю красою. Так, шановні друзі, я люблю займатися цими квітами. Вони мене заспокоюють, вони мене відволікають від цих зараз на даний час поганих думок. То раджу і вам займатися такою справою. Вона дуже така гарна справа, корисна і основне, що вона додає в нашому будинку затишку.